Я ледь не втратила свідомість і зрозуміла, що потрібно було робити все абсолютно навпаки. Минулого тижня в медитації я відчула, що хочу піти в ту саму творчу відпустку. Знаєте, так, щоб ні обіцянок, ні посту в Інстаграм, і щоб відчепитися від себе. Я розповіла про це в команді і так само відчула, що хочу зайти в голодування. Зайшла в голодування на 36 годин і ще, окрім того всього, за тиждень встигла піти до ченелера. Хто не знає, це щось на відлетівшому людина, яка вміє зчитувати поле. До слова, вартість години консультації у ченелера коштувала 1500 доларів, найдорожче в моєму житті, і зараз я вам поділюсь, що отримала за 1,5К. До слова, ця людина не знала, хто я, чим я займаюся, і взагалі нічого не знала про мене, і вона одразу сказала, що я активовую творців. Тобто моя задача сюди прийти і вчити людей, як створювати світ не на рівні бізнесу, стратегії, воронок, <laughs> маркетингу і якихось дій, а на рівні того, нова алхімія – це те, що ми створюємо через думки, через наші вибори, через нашу свідомість, через роботу з нашими програмами. І, звичайно ж, це все перетворюємо в дії. Вона сказала, що я такий собі бунтар, який заходить в систему, знаходить неробочі елементи, забирає їх і лише з робочими далі працює. І також вона сказала, що в мене в житті не буде стабільності, стабільної якоїсь системи, я завжди буду розвиватися, завжди буду на високих швидкостях, знаходити нові знання, вчитися чомусь новому і привносити це все, передавати ці знання. І також вона сказала, що моєю сильною стороною є тіньова сторона і моя бунтарська позиція. І також, що в 2025 році я буду сильно виходити на колаборації. Тому готуйтеся, хто готовий, до речі, пишіть мені. І також те, що вона мені підсвітила, це мій вихід з голодування. І коли я ледь не втратила свідомість, це навпаки не ресурсна штука для мене, тому що голодування робить нас легшими, а в мене і так високі швидкості, як вона пояснила, і мені навпаки потрібно заземлятися. Тому не всі практики підходять для всіх. До речі, що ви взагалі про це все думаєте? Пишіть мені в коментарях.